Добрий день. Зараз я продемонструю свій сайт на конкурс Екософт. Давайте зайдемо на моє творіння. На головній сторінці виповзає кумедний павучок. Він любить з нами говорити. Головне меню у нас простеньке, з логотипом та білими літерами на чорному тлі. Час від часу ви можете знайти меми. Також мій сайт адаптивний зі скромним футером та хедером. Головна мета даного сервісу – це допомога людям із вибором професії, тож давайте перейдемо на сторінку під назвою «Тест на професію». На самому початку нас попереджує, що після проходження тесту нам потрібно звіритись із результатами та визначити свою спеціальність. На сторінці «Топ-10 найкращих професій» ми можемо почитати про програмістів, лікарів, економістів, бухгалтерів, інженерів та інших спеціалістів. Знову повернемось на головну і, як на більшості сайтах, на моєму теж стоїть реєстраційний розділ. Поки це фронтенд-сервіс, тому тут немає бази даних, але ви можете поклацати по кнопочкам та погратися із веб-сторінкою. Щоб не було нудно дітям, я зробив і для них цікаву інформацію, де можна побачити роботу для підлітків. Ось така тут сторіночка. Після перегляду мого сайту ви можете трішки почитати про мене. Ось такий я зробив сервіс, надіюсь, вам сподобалось. До побачення!